Всім привіт-привіт! Це третя частина е, відео про мою четверту роботу. Е, бо я не порозповідала вам про мої... Це все було на протязі однієї роботи, оці заступництва, оце все. Е, і е, коли я прибирала в отому, в, в, на тій плацувці, де гівняна робота, е, мене потім, я ж думала, що мене повернуть до салону, але ні, вони готували вже там іншу працівницю, і мені сказали, там іще на одному якомусь об'єкті іде пані в відпустку теж на місяць, і ти йдеш туди заступництвом. Ну добре, я вже, знаєте, нічого не очікувала від цієї фірми і пішла, звичайно, що мені робити, бо я паралельно ще шукала щось інше, я вже всім казала, що я вже не хочу тут працювати, бо ну, з таким відношенням, е, ну, дівчата бачили, дівчата бачили, що тут відбуваються не дуже гарні речі. Тим більше мені обіцяли умову праці, умови праці я, звичайно, не отримала, працювала на умові злицення і мене кидали на різні об'єкти. Це, а хоча я в умові своєї злицення на початку, у мене був там написаний один об'єкт, цей салон. Ну, я вже нічого не стала їм доказувати. І так мене перекинули на іще один об'єкт. Цей об'єкт був логістична компанія, яка називається під назвою «Літ». І, знаєте, я спочатку думала, о Боже, знову мені кудись там треба, але це було недалеко, недалеко від мене, від мого дому. Я доїжджала, ну там три зупинки, я вже на роботі, на робочому місці. І знаєте що, мені там сподобалося. Я побачила, що, але я була просто там на заступництві місяць замість тої пані, яка пішла на відпустку. І я зрозуміла, що от який рівень праці. Вони, вона прибирала два поверхи цієї логістичної компанії. Один поверх це було таке, як там сиділи всі логісти, вони так, там було велике таке приміщення, і вони там всі сиділи за своїми столами. Тобто це одне, одне під, вони під одним приміщенням були, там велика кухня, ігрова зала, відпочинкова, релаксаційна зала. Вони могли їсти там, не знаю, ну все робити. Вони ходили там босі, бо вони приходили, там ковролін, завжди це треба було пилососити. Вони приходили, перевбувалися, вдівали тапки, їм роздавали, напевно, якісь корпоративні, там багато було одинакових, якісь тапки, вони ходили деякі в носках, в шкарпетках, вибачаюсь, просто по цьому ковроліну. Ну, отака от фірма. Це був там, де працювали ці логісти, а на вищому поверсі була вже директорія. І цей пан директор, він працював разом зі своєю дружиною. У дружини був свій кабінет. О, я вам покажу фоточки. Це такий милий, такий милий кабінетик з рожевими меблями. Боже, це так мило. І в них такий балкон великий, він е, об'єднував його кабінет і її кабінет. Тобто в такі літні, напевно, місяці або в такі весняні теплі вони могли сидіти на балконі разом. О, це так мило, і там було дуже гарно. Це приміщення було все, вся будова нова, ліфт новий, все, все нове. Ну, мені дуже сподобалося. І вхід тільки по карткам. Тобто, якщо я входжу Після, а я приходила на, я приходила на чотирнадцяту, я карткою відбиваюся, і там уже після шістнадцятої я вже без картки не вийду. Тобто, якщо я там десь, навіть в ліфт потрібно карткою. Картка така на ланцюжку, я завжди пік-пік, все, всі кабінети, особливо на цього начальства, вони тільки з карткою я могла війти. Без картки я не могла війти. Деякі навіть були заблоковані. От я пікаю, воно не відчиняється, значить, вони там сьогодні не треба прибирати, там, ну, мені так пояснили, то я туди й не входила, бо ну, заблоковані двері, я нічого не зроблю. Е, ну, але приміщення було дуже класним, дуже нове, таке все мені подобалося, у мене там трошечки є відео навіть, бо не було часу насправді там відео знімати, фотографувати, дуже класні туалети, все дуже нове. От мені дуже подобалося в тому. І ти приходиш тепленько, ти перевдягаєшся там тепленько, чистенько. Я прибирала навіть в цій підсобці, де я була. Ну, тобто, все настільки. І ця пані Марія мені дзвонила, дзвонила і питала, що як там, як там. Я їй розповідала, що все добре, все добре, я прибираю. Потім навіть коли я закінчила роботу, вона мені до сих пір дзвонить і каже, Боже, як все чисто, як все чисто, я тільки тебе хотіла, щоб ти... І мене, я так зрозуміла, що якби я не пішла з цієї фірми, бо ця пані Марія, в неї була умова до квітня, і мене хотіли на місце цієї пані Марії сюди, я так розумію, а може і на інше місце. І я би там і працювала, знаєте, мені дуже подобалося там, і... але це відношення, те, що вони обіцяли і умову о праці, і вернути мене на, повернути мене на салон, і дуже багато мені всього обіцяли, але по результату нічого з цього не, не вийшло. Мені дуже подобалося тут працювати, до мене дуже з великою люб'язністю ставилися і працівники, і все. Вони почувалися себе як вдома. Я ж кажу, вони ходили в шкарпетках, там, готували їжу, там у них була навіть плита електрична, там приходили діти, хто чекали батьків, вони зі школи приходили і чекали в ігровій кімнаті, поки батьки по... допрацюють до якоїсь там години. І вони чекали собі спокійно. Мама могла прийти, приготувати їм швиденько там щось, і вони могли поїсти. Звичайно, вони мені смітили, дуже в ігровій кімнаті, і коли діти, це вони мені дуже-дуже смітили, але ну, це ж таке, діти. Дуже як вдома, мені так, так подобалось, ну прям. І ще цей директор, він завжди, вірніше, не директор, а там у них був консерватор, пан консерватор, він завжди слідкував за тим, щоб були свіжі фрукти. Там така стояла така стелаж, і він туди вилажував, ящ-, приносив ящики з фруктами, яблука, груші, банани, ківі, і все туди вилажував, мандаринки, і оце ці стелажі були з фруктами. І навіть я могла брати, вони мені казали, кава, фрукти, ну тобто беріть собі спокійно, можете відпочити. І я коли там, наприклад, поприбирала туалети, але я бачу, що люди ще не пішли, а мені треба ж там пилососити, пил прибирати, то е, пила собі каву, відпочивала. Я повинна була працювати до дев'ятої взагалі-то там. Але я до семи і все. Я вже все поприбирала, все, що можна тільки, і е, сім годин я додому. Бо ніхто, ну, так особо не слідкував. Головне, щоб ти поприбирала все і, ну, і їдь собі додому.
І там було дуже, дуже класно. І ще у цього пана директора і цієї пані, у них була собачка. Е, мені з собачками дуже щастить. Е, але вона була дуже прикольна, я не знаю, мопс такий, да? Е, така, трішки на свинку мені схожа. Вона була така вгодована собачка. І вона це бігала, вона тільки мене бачила, вона вже мені несла м'ячика або ще щось, щоб я з нею погралася. А в мене не було часу. Я така: ой, ти моя хороша, я не можу з тобою погратися. І вони такі... М-м. Ну, бачили, що я нормально відношуся і до тварин, і до, і до... Я прибирала як в себе вдома, розумієте, щоб після мене було чистенько, щоб крани блистіли. Ну, тобто я за цим слідкувала. І тому пані Марія, яка там працювала, вона дуже цінила те, що після мене, вона каже, я, ти, після тебе так все чистенько, що я навіть я так не прибрала, як ти прибирала. І оце я так працювала, мені так там подобалося. І потім дзвонить мені координаторка і каже, ну, можеш вертатися на салон, але на п'ять годин. Тобто я працювала тут за пані Марію, і, і от вертайся в салон на п'ять годин. Я вже абсолютно не хотіла там працювати, і вже їм казала, що, ну, напевно, будемо з вами закінчувати співпрацю. А вони е, мені казали, та ні, ми тобі дамо умову о праці, от іще отут попрацюй в салоні, а там іще пан Славик іде у відпустку. У цьому ж, де я працювала в логістичній компанії, там на кожен поверх там відповідає кожен, ну, зовсім інші організації. І на одному з поверхів там така була невеличка, словом, цей пан Славик там працював дві години. Він записував собі дві години додаткові, кожен тиждень він там по середам прибирав. І вона мені каже, ти будеш ходити на салон по п'ять годин і ще дві годинки по середам будеш оце за пана Славика прибирати. І, ну, мені дуже було мало грошей, е, ну, шкода, що так, але входила, ну, а що робити мені? І добре, що цей салон і оця логістична компанія, вони недалеко, а ще вони не подумали, що мені, може, на дорогу потрібна, потрібен час, що я прибіжу ще там поприбираю, і, і тут, ну, я не знаю, як так можна було. Використовувала, як тільки могли, знаєте. І після цього я подумала, що вже навіть їхні умовляння, оці умови праці, я вже не хочу тут працювати просто. І вони мені знову пообіцяли умову праці і, звичайно, нічого не дали, бо після Нового року е, <clears throat> я знову повернулася до салону, це вже було з січня місяця, і вони мені сказали, що ми тобі зробимо умову о праці. Але я коли прийшла, вони мені ще сказали, ой, в цьому місяці не, не вийде, давай з наступного місяця. Ну, я зрозуміла, що це буде тягнутися довго, і тому я ще попрацювала в цьому салоні місяць і просто звільнилася, бо я вже не могла. І коли я ще працювала там в салоні, я знайшла об'яву на O L X, що потрібна теж на прибирання пані, але на півставки, але на умові о праці. І перше це оголошення, і ми одразу задзвонили, і нам відповіли, і я потім прийшла, і я ще не встигла звільнитися, а мене вже взяли на ту роботу. І так, це вже моя п'ята робота, за яку я вам пізніше теж розповім. І коли я повернулася до салону, я працювала по п'ять годин, Це дуже мало для мене на умові злицення. Ходила ще туди, бігала там по середам, і я їм сказала, що я вже не буду тут працювати. А вони мені казали, що ой, з наступного місяця умова о праці, от, от точно умова о праці. І коли я звільнилася, я почала працювати вже на іншій роботі, і прийшла ця пані, яка, яку вони і навчали на цю е, роботу, то вона працювала на умові злицення. Ніякої умови праці їй так і не дали. І я не, не хочу називати цю фірму, але ну, дуже непорядна фірма, не знаю. У мене спочатку, коли я працювала при пані Сильвії, все було добре, мені все подобалося, а потім вже коли звільнилась, звільнилась вона, замінилося керівництво і почалось, ну, оце таке. Так що моя епопея з тою фірмою, з цими всіми підпрацьовками закінчилася тим, що я звільнилася нарешті, і, знаєте, я не жалкую. Те, що ти працюєш, ти вісім годин, ну, як коли було вісім, то я вісім працювала, а так ти п'ять годин, ти приходиш, ці п'ять годин ти працюєш без перестанку. У мене, я ж кажу, у мене одні проблеми зі здоров'ям з'явилися через цю роботу. Дуже багато проблем, тому далі так не могло бути. І я вам теж бажаю, що якщо вам не подобається, якщо ви бачите, що щось уже не так, ну, то треба звільнятися. Знайдеться нова робота, не, не, не бійтеся, навіть в іншій країні, то ну, не можна так, щоб з вами поступали. Так що бережіть себе. Па-па.